У цьому відео ми розберемо тему плечових активів. Що це таке і яких видів вони бувають, які переваги та ризики, покажу, на яких ринках присутні плечові активи і коли їх варто застосовувати, а коли уникати. А також обов'язково розглянемо неочевидні особливості таких інструментів. Чому, наприклад, при рості базового активу плечовий може впасти у ціні? І навпаки, чому ріст плечових активів може у рази перевищувати розмір вбудованого плеча. Давайте спочатку розберемо, що собою являють плечові активи. Плечові активи – це інструменти, які дозволяють повторити рух базового активу у певну кількість разів, яка вказана у розмірі плеча. Її також називають множником. Такі активи існують на різних ринках. Прикладом такого плечового активу на американській біржі NYSE є фонд SPXL. Це потрійний ETF, тобто фонд, що торгується на біржі на індекс S&P 500. Тобто базовим активом для нього є індекс S&P 500. Тому коли індекс за день росте на 1%, SPXL відповідно росте на 3%. Тобто у нього вбудоване плече 3 до індексу. Важливо звернути увагу на те, що мова йде про плече за день. Це дуже важливо. І далі я продемонструю це у розрахунках. На американських фондових біржах плечові активи є не тільки для індексів, вони є на нафту, золото, газ, облігації, багато інших інструментів. Це є доволі розвинутий інструмент, який користується попитом у інвесторів та трейдерів. На криптовалютних ринках також є плечові активи. Наприклад, на біржі Binance є btcup. Це токен на біткоін із вбудованим плечем 3. А також є такий контракт на ефір і інші популярні криптовалюти. На Bybit також є такі інструменти. Наприклад, BTC3L є аналогом btcup на Binance. Та й багато інших бірж мають такі інструменти в своєму арсеналі. У криптосередовищі плечові токени досить популярні, що видно по їх торговим об'ємам. Є ще трішки складніші інструменти – це реверсні плечові активи. Взагалі реверсні – це зворотні, тобто ми отримуємо на виході плече, яке є протилежним до базового руху інструменту. Звучить трошки заплутано, на прикладі буде все зрозуміло. Наприклад, на біржі NYSE є фонд SPXS, це є потрійний реверсний ETF. Тобто, коли у нас S&P 500 росте на 1%, фонд SPXS падає на 3%. Тобто плече 3х дає результат у 3 рази більше, а реверс означає рух у протилежну сторону. Таких фондів на американській фондовій біржі є доволі великий спектр. Те ж саме і на рахунок крипти. Такі інструменти є на крипторинку. Наприклад, на Binance є інструмент ETHDOWN. Це є реверсний потрійний контракт на ефір. А на Bybit є, наприклад, XRP3S, це потрійний реверсний контракт на Ripple. Думаю, що із інструментами розібрались. Якщо залишились питання, залишайте в коментарях. А тепер розглянемо, які переваги дають нам такі інструменти і які ризики вони несуть. Ну і, звичайно, почнемо із ризиків. Самий перший і найбільш очевидний ризик є у тому, що такі активи примножують на плече не тільки прибуток, але й збитки. Розумію, що це очевидно, але не всі зважають на це. Наступний ризик – це є обнулення інструменту. Цей ризик є малоймовірний, але він існує.
Давайте розберемо спочатку, що це означає. Наприклад, у нас є потрійний фонд на біткоін, і в якийсь день виходить жахлива новина, і біткоін за день падає на 34%. У цьому разі наш плечовий актив падає на 3 помножити на 34, тобто потрійне плече, тобто на 102%. Але падіння на 100% уже призводить до того, що вартість інструменту рівна нулю. Повторюю, це дуже малоймовірний результат, але потрібно усвідомити, що хоча б теоретично це можливо. І самий неочевидний ризик, до якого приходять переважно через ставання на власні граблі, це ефект гальмування волатильності. І він якраз полягає у тому, що плече у нас рахується за один день. І якщо базовий актив виріс за місяць на 1%, то це не значить, що плечовий виросте за місяць на 3%. Більше того, плечовий може навіть показати збиток. Щоб не розписувати деталі, подивіться у табличку, тут все буде зрозуміло. Видно, що початкова вартість активів звичайного і плечового 100 одиниць, і протягом 10 днів ринок був у умовному боковику. І один день ріс на 10%, а наступний день падав на 9%. І на 10-й день звичайний актив завершив із результатом плюс 0,5%, а плечовий зі збитком майже 23%. Хоча спочатку здавалося б, що результат мав би бути плюс 1,5%. А виникає цей ефект гальмування волатильності із-за того, що плече у нас денне, тобто воно розраховується за один день. А в наступний день знову йде розрахунок, але вже відносно початку нового дня. Ось такий приклад на реальному ринку. Видно, що при значенні прибутку по SPY у 2,5% SPXL показав збиток у мінус 20%. І з ризиком розібрались, давайте перейдемо до переваг плечових активів. Перша перевага – це зворотна сторона гальмування волатильності, а саме складні відсотки при активному рості. Наприклад, у таблиці ви можете подивитися, як це працює в тренді. Як видно, на активному тренді випередження у плечовому активі вже становили в 4 рази більше, ніж базово, незважаючи на вбудоване плече 3. А ось як це виглядає на реальному ринку. Видно, що за вибраний період індекс S&P 500 виріс на 400%, а плечовий фонд SPXL на 8000%, тобто у 20 разів більше, ніж базовий актив. Наступна перевага стосується реверсних плечових фондів. Їх можна ефективно використовувати замість коротких продажів. Тобто, якщо я хочу зробити шорт угоду по S&P 500, то краще купити реверсний фонд, наприклад, той же SPXS. Тобто при прямому продажі ми отримуємо необмежений ризик і обмежений потенціал. Але якщо ми замість продажу купуємо реверсний інструмент, ми отримуємо обмежений ризик і необмежений потенціал. Ось приклад динаміки ціни у реверсному btcdown та базовому BTC. Чітко видно, що при падінні біткоїна на 65% реверсний потрійний контракт виріс на 500%. Ну, непогано, як для ведмежого ринку. І так, ризики і переваги вже відомі. Тому можна робити висновки, коли можна використовувати плечові активи, а коли не варто. Саме перше, це те, що плечові активи – це не інструменти для довгострокових інвестицій. Якщо поглянути на графіки деяких інструментів, то здається, що це дуже навіть хороший інструмент для довгострокових інвестицій. Але це не так. Ви просто на графіку відбираєте періоди довгих трендів. Але це минуле. Чи буде так рости ринок у майбутньому, ми цього не знаємо. Може бути легкий довгостроковий ріст і гальмування волатильності просто з'їсть вартість активу. А ще просадки. Ось як це може виглядати.
Приклад, як вів себе токен на потрійний курс біткоїна на ведмежому ринку. Чи готові ви пересидіти просадки 99%? Ну, не знаю, як ви, але мені точно було б як мінімум неприємно. Тому застосування плечових активів я бачу у спекуляціях та активних інвестиціях, оскільки у таких угодах дуже важливу роль грає точка входу у позиції. Я саме так і використовую плечові активи. Якщо ви поглянете на результати моїх активних інвестицій, посилання на сторінку результатів я залишив у описі під цим відео, то побачите, що більша частина з них проводиться саме на плечових активах. У будь-якому випадку до плечових активів потрібно ставитись із відповідальністю і повним розумінням інструменту, бо на них можна як багато заробити, так і багато втратити. Надіюсь, що тему розкрив повністю. Якщо у вас є запитання, чи потрібно щось деталізувати чи доповнити, пишіть у коментарях. Також буду радий почитати ваші думки на рахунок плечових токенів. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. До зустрічі!